Доброго ранку, діти! Сьогодні ми поговоримо про ваших бабусь. Бабуся – це матуся вашої мами або тата. Дітки, а ви хто для бабусь? Так, молодці, ви онуки. Онук чи онучка. З давніх давен вважали бабусю берегиною роду, адже бабуся дуже мудра і розумна. Бабуся і допоможе порадою, і приголубить, і пригостить чимось смачненьким. Діти, а у вас є бабуся? Можливо, не одна. Так, добре. А як звати ваших бабусь? Діти, а як бабусі ставляться до онуків? Так, добре. А як ви ставитесь до бабусь? Молодці, дітки, і любите, і поважаєте, і допомагаєте. Тому пропоную вам прослухати вірш Галини Могильницької «Бабусина радість». Щоранку, як сонечко, в небі засяє, бабусина радість у двір прибігає. Хоч ще невеличка, зате не лінива, ускочить у хвіртку і зараз до діла. То носить водичку, то двір підмітає, то з яблуньки гусінь в садку оббиває, а то у дворі молоточком стукоче. Все робить бабусина радість охоче. Бабуся радіє та ще й примовля. Щодень то все більшає радість моя, росте, як клиночок побіля води. А радість – це хлопчик, а може, це ти. Діти, вам сподобався вірш «Бабусина радість»? Так, а як ви гадаєте, хто це бабусина радість? Так, це її онук. А хто допомагає бабусі? Так, молодці, дітки, допомагає бабусі онук. А які обов'язки виконує хлопчик в родині?
Так, молодці діти. Хлопчик носить водичку. Ще що робить? Так, двір підмітає. З яблуньки гусінь в садку оббиває. А що ще він робить? Так, молоточком стукоче, щось ремонтує, так? Все робить бабусина радість охоче. Дітки, а які обов'язки ви виконуєте у вашій родині? Так, добре. Ще хочу вам сьогодні запропонувати скласти розповідь про те, як ви ставитесь до своїх бабусь та як ви їм допомагаєте. Чекаю на ваші розповіді.